Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін.
Сьогодні до нас прибули в гості, не можна сказати волонтери, а краще ті помічники, які останнім часом наполегливо, постійно і безперервно надають допомогу нам у забезпеченні і підтриманні наших військовослужбовців і нас в зоні АТО. Найближчим часом нова ротація, яка відбудеться в листопаді, в жовтні місяці, наприкінці жовтня, потребує нових вимог, а саме тепла білизна, тепле і взуття, і теплий одяг, і, звичайно, потребує великих матеріальних затрат. Ми не спроможні самостійно це зробити, але дякуючи допомогі громаді, дякуючи допомогі парафіянам, сьогодні ми фактично забезпечені цим. Я хотів би надати слово всечесним отцям, які ніколи нас не покидали і завжди підтримували нас. Отче, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Шановне командування, офіцери, солдати, діти, які прийшли зі школи. Сьогодні всі, хто тут присутні, і всі, хто побачить нас, напевно, є можливість тепер і в інтернеті почути. Звичайно, що я хочу подякувати всім, хто був небайдужий, і те, що ми старалися і церкви, я, отець Юрій, своєю присутністю чи в війську, чи на Східній Україні, так як отець Юрій, коли був в зоні АТО, одночасно старалися підтримати чим могли. Але це не є заслуга тільки особисто наша, це є заслуга тих людей, які дали свої кошти. Решта було діло, як то кажуть, тільки організувати. Але я хочу подякувати насамперед Леся Клімова, яка є в Мюнхені і також в нашій греко-католицькій парафії Мюнхена, які зуміли назбирати кошти. Я знаю, що вони дуже багато потерпіли в тому часі, коли руйнували могилу Степана Бандери. Вона була в числі тих, які захищали цю могилу і навіть їм пошкодили авто. Крім того, вона є дуже ревна у своєму підтриманні до війська. І не тільки війська загалом, але також нашого золочівського війська. Значить, я би так заакцентував, що хай би кожен Регіон чи кожна місцевість подбала за військовий підрозділ. Ми стараємося дбати і коштами, і формою, і чим можемо. Ну, вибачайте, але це є цей скромний мізер, але який часто коштує дуже великі кошти. Нам ще щось не вистачало певної суми, тому я попросив, звернувся до свого приятеля Володимира Кушніра, і він додав ще певну частину грошей. В загальному можу сказати, що ці всі речі, які тут є, вони досить дорогі. Військова форма, вона завжди була дорога. І взагалі військо завжди вважалося техніка, найсучасніші нові дослідження завжди впроваджувалися в військову сферу. Тому ми не можемо, ми не маємо права дбати за якісь там автомати і так далі, але одяг, який потрібен, чоботи, взуття, інші речі, які я зараз покажу, вони є важливі для вас. І ті, хто хлопці їдуть, ми дуже вдячні вам за те, що ви відважні, за те, що ви почуваєте себе військовими, за те, що ви посвятили своє життя служінню війську і готові навіть віддати своє життя, бо, каже, немає більшої любові, аніж віддати своє життя за свого ближнього. Хочу подякувати Володимиру Кушніру ту суму, яку він зумів назбирати в Америці, там є Пельц, інші, не пам'ятаю, ну, наприклад, людина Пельц дав $1000. Пані Леся назбирала порядку 2 чи 2 з копійками тисячі євро. Вся ця допомога десь приблизно з тим всім перевезенням, зі всіма аспектами десь до 3,5 тисячі євро. Тобто на сьогоднішній час ми так зуміли те, що могли. Десь понад 70 тисяч на транспорт назбирати, і десь порядку коло 100 тисяч тут позбирати, і десь коло 100 тисяч на Золочівську лікарню допомоги з Чехії стягнути. Десь поза 200 тисяч, 250 тисяч до 300 тисяч гривень, що нам вдалося назбирати. Це, звичайно, скромний дарунок для нашого міста Золочева. Я тут народився, виріс. І так само, як отець Юрій, дбає за своє, каже, свій до свого, по своє. Так? Я вважаю, що це є благородно і чесно і всім нашим парафіянам, всім небайдужим людям, які з Золочівщини, за кордоном. Я дзвонив до Англії, просив там, щоб допомогли. Я не знаю, відкликнуться, то звичайно, що ми будемо допомагати ще далі. І перевезенням, і різними такими потрібними речами. Отже, я би хотів так, може, представити. Звичайно, це є речі, деякі є БУ, Але в добротному стані. Заступник по виховній роботі Володимир Григорович, він бачив, що ці навіть речі, які є зроблені, вони ідеально відновлені, так що в прекрасному стані. Я би просив отець Юрій тільки покаже, так, знаєте, щоб ми бачили. Це є, ну, та, звичайно, це є взуття, берці, так звані, це і Швейцарія, і виготовлення Німеччина. Також ми маємо, не багато, звичайно, але є кілька спальних мішків добротні. Це є спеціалізовані натовська, в Німеччині виготовлені. Ну, там не Німеччині, в Китаї, напевно, як більшість. Жартує моя дитина і каже: тату, Бог сотворив світ, а решта все китайці. Звичайно, що це є рюкзак. Досить такий добротний, я не пам'ятаю, 35 літрів чи скільки він десь вміщає, але він є такий спеціалізований, спеціально це є військове, для військового спрямування. Також ми маємо не так багато, звичайно, але є частинами, значить, є термобілизна, лише тільки є такі, як сорочки. Штанів, ну, не знайшли. В сьогоднішній час не є секретом, що все розбирають. На натовських складах розібрали все, що можна. Тобто наші працюють не тільки на Золочів, але працюють на цілу Україну. Тобто якщо там є якесь взуття, ще щось, ті кровоспиняючі засоби почисту підбирають, значить, для того, щоб допомогти нашим українським воякам, які захищають цілісність України. Це є, звичайно, подушка, яка тут відкручується, надувається, її можна використовувати, вона не так, щоб її легко пробити. Так само отець Юрій може взяти, є такий карімат, так само, який надувається. Ці карімати також ми маємо, зараз можемо побачити, бо тут дуже багато тих речей. Воно так здається, коли в машину вміщали, то треба було дві машини запхати, щоб тільки привезти. Була попередня допомога, також від Німеччини, також скористали, там також були і бронежилети. Ну, я думаю, що це є, вони без пластин, як їх можна оцінювати, одиничка чи двойка, чи кевларові вже є тканини, в такий спосіб. Думаю, що все це стане в пригоді для всіх вас і, напевно, що, перепрошую, є, звичайно, ми маємо десь порядку на 50-60 чоловік, ми маємо куртки і штани. Трошки чогось більше, так прийшло було щось порядку 75 курток і 55 штанів. Ну, то, що могли на складі взяти, це взяли. Ми навіть раді тим прислужити, що кожен собі зможе підібрати по розміру і досить добротні речі. Так що ми думаємо, що ще багато наших золочів'ян Долучиться. Ми так, наші дві цілі є. Це перевезення, і ті, хто нас бачить сьогодні будуть бачити в інтернеті, то я би хотів заакцентувати, що це є перевезення, і це є значить, вбрати також військового. І завжди я звертаюся, що кошти можна здавати до нас, можна здавати напряму військову частину сюди. Також я знаю, що ще займається самооборона збором. Так що ми запрошуємо всіх небайдужих відкликнутися і повністю з довірою допомогти нашому війську. Тобто, хлопці, це для вас. Хай Бог благословить вас, звичайно, і допомагає у вашому служінні. Дам кілька слів отцю Юрію, буквально, Володимир Григорович, вашого дозволу. Він був з вами і, напевне, що йому приємно також вас привітати.
Шановне командування, всечесний Отче, знаємо і розуміємо всі потреби, бо самі з вами є. І тому десь головна присутність, деколи одного теплого слова є мало. Для того десь ми є, щоб не тільки, напевно, служити, благословляти, але зараз навіть по-новому уявляється того самого священника, який допомагає війську. І далі обіцяємо, що будемо з вами, якби не було тяжко, чи особисто нам, чи нашим парафіянам, завжди будемо мотивувати їх для того, щоб ми допомагали нашому війську. Бо ви є наші, а ми є ваші. Ми одне від одного нікуди не втікнемо. І знаєте, коли людина відчуває, що вона є підтримана, і що вона є потрібна, і за неї дбають, вона також за когось буде дбати. Як за неї ніхто не дбає, то вона так само буде відноситись. Тому ми десь, знаєте, то так добрим авансом робимо, щоб дійсно до вашої служби, яку ви так дуже добре, якісно здійснюєте, дуже терпеливо, дуже сумлінно по відношенню до всіх обов'язків, бо був з вами, сам бачив і сам перебував з вами. І дякувати Богу, щоб так воно і було надалі. Хай Господь Бог вам благословляє. І також пам'ятайте про тих людей, які десь офірують. Хтось собі міг нове авто купити, хтось міг собі якийсь відпочинок зорганізувати. Зараз є одна людина, яка допомогла в перевезенні, дала 5 тисяч гривень. Це є колосальні кошти. Для когось, можливо, це і велика, для когось це є фактично ціла ваша зарплата. Людина дала, бо знає, що ви потребуєте. Мусимо, знаєте, то теж і шанувати, і про тих людей в своїх молитвах пам'ятати. Щоб воно до нас теж даром не прийшло, бо люди нас довіряють. Люди нам довіряють. Ми ту довіру не маємо права втратити. Ні тут, ні на сході. Слава Ісусу Христу і слава Україні. Дякую вам.
Шановні наші захисники, насамперед я хочу привітати з прийдешнім святом Покрови. Я бажаю вам здоров'я, бути всім здоровим, забезпеченим. І нехай Матір Божа вас завжди обереже і охоронить. І ви розумієте, от як почалися тільки ті бойові дії, ми всі долучаємося. Ви розумієте, та війна проходить через наше серце, і кожна дитина плаче, і батьки долучаються, і школи всі. І зараз ми постійно у вас в гостях, і постійно ми хочемо допомогти вам чим зможемо. І дивіться, зараз я прийшла з дітьми від всіх шкіл, принесли сітки маскувальні. Ті маскувальні сітки повинні вас захистити, тому що діти Витала та ідея в інтернеті. І ту ідею треба було би воплотити. Нам допомогла художниця Наталія Янішевська, допомогла нам і практично, показала майстер-клас. І всі діти кожної школи взяли собі кусок сітки і плели. Вони з такою любов'ю, ви розумієте, вони стільки пісень співали патріотичних. Я думаю, що вони вас захистять. І в кожну сітку положили такий голуб. Нехай той голуб принесе мир і спокій, щоб ви завжди були коло своїх сімей, щоб ви пильнували своїх дітей. Бо батьки мусять бути з дітьми, пильнувати їх, виховувати. Ви розумієте, то є найбільша святість. Я бажаю вам всім бути в мирі, злагоді. Слава Україні! Дякую.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним.